Отже, з Луганщини тікають колаборанти, всі окупанти, розуміють їхню долю вже, тобто фактично вони вже самі не вірять в свою цю вторую армію міра.
Ну, по-перше, тут є кілька причин. По-перше, не зовсім вірять. А по-друге, про всяк випадок. Тому що коли людина розуміє, що в разі наступу, в разі звільнення міста вона може мати проблеми, і вона одночасно бачить отаку чергу в 12 кілометрів, а черга ж може бути і більшою, якщо почнуть тікати російські військові. І людина собі думає, краще про всяк випадок я вийду заздалегідь. В результаті створюється ситуація, коли всередині самих цих окупованих територій не залишається тих, хто хотів би їх захищати. Тому це такі, знаєте, це таке взаємозараження відбувається, коли військові бачать, що місцеві тікають, вони розуміють, а чого ми тоді маємо тут помирати, якщо місцевим це не потрібно. А місцеві думають, а чого ми маємо тут сидіти, якщо військові тікають з такою швидкістю, що завтра вони закриють всі кордони і ми взагалі не зможемо врятуватися. Тому будемо спостерігати за всім цим, але це, на мій погляд, дуже забавна історія.
Так, але що їх там чекає? Вони туди тікають у надії на порятунок, але чи знають от колаборанти і зрадники на території Росії цей прихисток, на який вони розраховують?
З того досвіду людей, які залишили територію підконтрольної України і переїхали в Росію, їх було багато. Це і ті ж самі наші з вами колеги, журналісти, які вирішили, що руський мир їм набагато ближчий. Ми бачили всіх цих агітаторів російських, які полишали, їхали в Росію або в окупований Крим. І ми бачимо, що їх там не чекають. Я хочу нагадати вам, що ще в 2014 році, з самого початку, коли почалися бої на Донбасі, величезна кількість людей втікала в окупований Крим. Вони намагалися там врятуватися. Вони собі жили там, так от буквально в 15-му році, на початку 15-го року з Криму було депортовано близько 200 тисяч людей, якраз мешканців окупованої Донеччини і Луганщини, які чомусь вирішили, що тепер вони в Криму, і тепер це все Росія, і все їм буде добре. Тобто вони не потрібні, їх все одно будуть депортовувати, вони все одно будуть зазнавати певної зневаги до себе. Тут я хочу нагадати досвід цієї жіночки, всі ми пам'ятаємо, яка і запустила, яка і була тим ньюзмейкером, яка запустила всю цю байку про розп'ятого хлопчика. Їй не дуже добре живеться в Росії, де її прийняли, її таскали по всіх телеефірах, а тепер вона говорить, що її діти зазнають зневаги в школі, що з них знущаються, тому що в Росії цих людей все одно будуть вважати українцями.
І вони зазнають всю ненависть, яку росіяни не можуть екстраполювати на нас з вами, тобто на мешканців вільної України, бо Україна є захищена, нас захищає ЗСУ. А от на тих, хто втік до Росії і сподівається там зробити вигляд, що вони хороші українці, теж така маркер, у нас є хороші русські, а в них є хороші українці. Ці люди зазнають всієї зневаги, ненависті і агресії щодо себе, яку росіяни не можуть екстраполювати на нас.
Угу. А ну так, до речі, бачимо, що на солодке у них там життя, але виявляється, що це не солодке життя для них краще, ніж відповідальність за ту зраду, яку вони тут зробили, яку вони можуть понести, так?
Ну, багато хто насправді навіть не розуміє, що він чинить зраду. В нашому суспільстві, я хочу нагадати вам, що ця наша політична взаємопоборювання, воно дуже часто ґрунтувалося на певному нехтуванні законом. Тобто закон то таке, головне, що люди хочуть, головне, як воно має бути, така, знаєте, політична доцільність. У нас політична доцільність дуже часто підміняла верховенство права і закону. Люди звикли до того, і вони вважали, ні, ну а що мені робити, в мене ж діти, мені ж треба дітей готувати. Ну, піду-ка я в прокуратуру попрацюю. Ну, умовно, вони вважали, що їм за це нічого не буде, бо в них є якісь вагомі аргументи, які полягають в їх особистому житті і добробуті. І в результаті в якийсь момент ці люди почали розуміти, що якщо ти вчителька, через якийсь час ти подаєш списки неблагонадійних дітей, тобі діти щось говорять, і ти пишеш на їх батьків. Якщо ти, наприклад, там якісь чиновники, таке інше, ти готуєш якісь псевдореферендуми. Тобто ці люди все більше і більше заплуталися в реальні злочини, реальну зраду. І тому зараз вони, безумовно, дуже обурені тим, що відбулося. Вони вважають, що Росія їх зрадила, що Росія їх обманула, і тому вони їдуть в Росію, як їм здається, взяти своє. Я читала, до речі, на кримських пабликах, коли мешканці окупованого Криму писали, ми 4 роки тому назад пішли, значить, 8 років тому проголосували на референдумі, Росія нам обіцяла захист, от хай нас тепер вивозить, приймає в Росії, видає квартири, бо вони ж обіцяли нас захищати. І, звісно, нічого цього ці люди, звісно, не отримують. Більше того, росіяни будуть агресувати на них, що, мовляв, це через вас, через те, що ви не хотіли воювати, а наші хлопці гинули. Тобто ці люди отримують насправді ненависть, їх зроблять ще й винними в тому, що є така велика загибель російських військових.
Угу. Так, а до речі, що там у окупованому Криму, яка там зараз ситуація? Ми бачили, що після того, як ця бавовна там почала проростати, у серпні були там панічні настрої, звідти багато хто виїздив. Чи зараз ця тенденція зберігається, чи вже все, всі, хто хотів, поїхав, всі, хто хотів, залишилися?
З того, що говорять місцеві мешканці, особливо дружини військовослужбовців, особливо зрадників України, це теж дуже цікавий момент, бо їх зараз посилають в бій. Є велике обурення, ну нам же обіцяли, що лиш би не було війни, вони ж їм же говорили, що вільна Україна це вмирати на війнах НАТО і все це таке. І тут в результаті війна, їх якраз гонять на цю війну. Жінки говорять про те, що вони, чоловіки намагаються їх вивезти з території окупованого Криму. Тобто, а це говорить про що? Що якщо в тебе родина вже десь в Ростові чи в Тамані, на Тамані, то безумовно, чому тобі, нащо тобі захищати цей Крим? Нащо тобі це вже не цікаво, бо ти хочеш виїхати там, де твоя родина. Чиновники вивозять свою родину. Це відбувається масово. Ми бачимо, що на території самі мешканці Криму, які чекають українців, в них теж відбувся певний перелам, тому що багато хто з них вважав, що ну, то таке, політики посварилися рано чи пізно, це різні країни, але ми ж браття, вони щиро вірили, кримчани, як не дивно, щиро вірили в цю всю казочку, в неї не вірили росіяни. Ніколи, вони ніколи не вважали нас братами, вони вважали нас меншовартісними, і вони вважали, що українці то щось таке, знаєте, неіснуюче, що це таке саме навіювання. А от мешканці Криму дійсно вважали, що Україна, Росія, один народ, оце це все. І от тепер, коли почалася війна, я чула багато випадків, коли місцеві мешканці, які свого часу ходили на референдум і весь цей час підтримували умовно присутність Росії, воліли не помічати ті злочини, які Росія творить на території окупованого Криму, вони почали дуже сильно агресувати на російських солдат, прямо кидатися на них. Мовляв, в мене там діти, що ви робите, яка війна? Тому що у багатьох з них діти мешкають на території України, діти, онуки вільної України, материкової. Багато кого діти виїхали в західні країни, в ту ж саму Польщу або Німеччину. І коли російський телевізор розповідав їм, що завтра ми вдаримо по Варшаві, у людей була просто істерика. Тому багато хто з них просто на сьогоднішній момент вважає, що Росія їх обманула, що Росія прийшла вбивати їх дітей. Це дуже цікаво, тому що мешканці самої Росії так не думають, навіть коли їх родичі потерпають від російських обстрілів на території України. Для кримчан це більш наявна історія. І вони починають вже агресувати на місцевих мешканців. От буквально на місцевих оцих колаборантів і російських військових. От буквально сьогодні останнє повідомлення, що в Криму захоплені кілька людей, яких звинувачують в тому, що вони хотіли вбити там якихось міністрів. Тобто ця параноя, вона нікуди не дівається. І, безумовно, людей, які полишають територію окупованого Криму, буде все більше. Фактично, Росія створила, вона знищила життя цих людей. І я думаю, що ці люди і взагалі їх присутність на території Російської Федерації, а їм доведеться виїхати, вони бояться. Вона ніяк не, знаєте, не покращить їх ставлення до Росії, а тільки погіршить згодом. Тому рано чи пізно ті, кому нема чого боятися, ті, хто просто бояться якоїсь розплати, тому що наслухалися російської пропаганди, вони повернуться, і вони повернуться геть іншими людьми.
Угу. А так, до речі, і Луганщина, частина Луганської області, і Крим з 2014 року залишаються окупованими. Ну, ми от зараз бачили, як деокуповують на Харківщині міста, як там зустрічають Збройні сили України. А от що може бути на окупованих з 2014 року території, яка там може бути реакція місцевих на прихід Збройних сил України?
І повторіть, будь ласка, питання, я не почула.
Так, а я кажу про те, що і Крим, і частина Луганської, Донецької області з 2014 року залишаються 8 років окупованими. От зараз ми побачили, як на Харківщині зустрічають наших захисників Збройні сили України. А от як будуть на тих територіях, які довго були під окупацією, зустрічати? Якою може бути реакція місцевих на Збройні сили України?
Я вас запевняю, що точно так же. Ну, принаймні на території Криму там є кримські татари, українські патріоти, які чекають. І це неймовірно, тому що ці люди розуміли, що рано чи пізно Крим повернеться, але вони розуміли, що це дуже довгий процес, можливо, на це знадобиться десятки років, і от зараз це стає просто можливим. Прямо на наших очах люди в очікуванні. І вони будуть, ми побачимо, як не просто зустрічаються, допомагають. Тут теж треба розуміти, що стосується Криму. Що стосується Луганщини, це абсолютно інша історія, тому що те, що відбулося за ці останні майже 8 вже місяців, 7 місяців, Росія фактично вбиває все чоловіче населення. І там є своє обурення. І ми побачимо розпач, розумієте? Я вам хочу сказати, що це можна поспостерігати за тим, як російські солдати тікають з полю бою. От зверніть увагу на їх відео, які вони записують. Вони з одного боку в шоці, вони кричать, матюкають того Путіна і того Шойгу, але що ви можете побачити? Вони говорять про полегшення. Нарешті це закінчилося, це безумство закінчилося, все, я їду додому, мені вже нічого не треба. От приблизно так себе будуть відчувати мешканці окупованої Луганщини і Донеччини. Вони, звісно, будуть шоковані, бо виявиться, що всі ці роки все це було дарма і що їх близькі загинули дарма. Але в якийсь момент вони теж будуть відчувати полегшення, що нарешті це закінчилося. Тому я думаю, і ми насправді маємо це розуміти, що згодом за якийсь дуже-дуже короткий термін ці люди стануть дуже проукраїнськими. Це як приклад можу навести Ті окуповані міста Донеччини і Луганщини, які були звільнені до 19-го року, до 22-го року, от той самий Краматорськ-Слов'янськ. Ви дивіться, яка там величезна кількість українців виявилася, як вони збирали такі мітинги напередодні війни проукраїнські, які були більше, ніж в багатьох регіонах України. Тому ці люди, коли вони повернуться в Україну, спочатку вони будуть шоковані, а потім згодом вони стануть ще більшими патріотами, можливо, ніж ми з вами, бо для нас Україна – це буденна реальність, це щось, що не змінюється, що ми ніколи не втрачали. А для них це буде те, що вони втратили і знову отримали.
Ну, тобто так ефект, коли починають цінувати те,